Але був цей солдатик як глина ще, в яку форму або чиї руки потрапиш, те й виліплять з тебе. І вирішив Савчук, ні, не виліпити з цієї глини щось за подобою своєю. Він вирішив вберегти бута від інших ліпителів. Нехай сам формується, але під його наглядом. А север потім обпалить морозами і згартує цей виріб. І вийде у людини характер. Та й питання з водієм на місце пов'язаного ментами у Набережних Челнах за бійку Бурдейного легко вирішувалось. Коли швидка відвезла врятованого шофера, інспектор ДАІ з винуватим виглядом сховав до планшета документи Савчука. Товариш Савчук, ви повинні проїхати зі мною до райвідділу. Треба взяти свідчення. Випадок досить незвичний, знаєте. Що ж тут незвично для вас, майоре? З роздратуванням у голосі запитав Савчук. Судячи по зірках на погонах, ви в ДАІ не перший рік. Ну, особисто для мене все ясно, прибравши винуватість з пики, відповів інспектор. Урал на зустрічну і в лоб. Але ось постраждалий. Він на секунду замовк, подумавши, що вірніше було б сказати той, що вижив.